З нами на прямому зв'язку Сергій БРАТЧУК, речник Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колеги.
Пане Сергію, ну перш за все, це питання того, що відбувається неподалік від вас у Чорному морі, тому що буквально вчора Наталя Гуменюк так розширено в нашому ефірі розповідала про те, що в акваторії спостерігається нехарактерно велика кількість ворожого угрупування морського. З одного боку, там є кораблі ракетоносії, що для нас зрозуміло, з іншого боку, там були ще й додаткові судна. І от їх деякі експерти пов'язували з тим, що це вони вийшли на полювання, шукають американський безпілотник. Аж дуже хочеться їм його собі захопити. Що зараз там відбувається, що вам відомо?
Ну, наразі щодо ракетоносіїв, то ситуація не змінилася. Залишається 4 ракетоносії, можливий залп – це 24 калібри, 2 надводних кораблі і 2 підводних човни. Тобто по ракетоносіям, і ще раз кажу, це без змін, знаходяться в акваторії, намагаються нам загрожувати. Що стосується активізації певних дій Чорноморського флоту, то, звичайно, як версія і має право на життя саме та, що пов'язана з так званими пошуковими роботами Чорноморського флоту, і треба спостерігати, моніторити ситуацію, що буде далі. Тим більше Туреччина заявила, що готова пропустити через Боспор відповідні американські сили. Мені сподобалося, як хтось пожартував, що американці можуть зайти, а потім забути вийти. Не знаю, яким чином це впливатиме на безпеку зараз, не буду про це говорити, трошечки не мої компетенції з одного боку. А з іншого, і ще раз кажу, будемо дивитися, тому що ситуація доволі така цікава з безпекової точки зору складається. Сподіваюся, що ті ракетоносії, вони не будуть робити бойові пуски. Для нас це сьогодні найбільша загроза, ну і задіяна авіація, можлива, також. Моніторимо.
Так, ви згадали, пане Сергію, зараз про Туреччину. І, звісно, асоціативна. Я пригадую, де є Україна, Туреччина і Росія. Це є у зерновій угоді. Нещодавно ми почули і побачили, як була пролонгована ця надзвичайно важлива для України угода. Ми все ж таки своє зерно вторговуємо, продаємо і заробляємо. Тобто для нас це продовження надзвичайно важливо. Але бачили такі спроби Російської Федерації, як завжди, виторгувати собі ще якихось преференцій, ще якихось там можливостей. Вони сказали, що погоджуються на 60 діб, тому що ми ж знаємо, це найсердечніша країна у світі, і це був жест доброї волі. Наскільки на сьогоднішній день вже все йде за так накатаним цим маршрутом і планом, як це було від першого дня запуску зернової угоди, чи на сьогоднішній день нічого їй не загрожує?
Ну, давайте так. Я є оптимістом у цьому плані щодо зернової угоди 100%. Так само, як, власне, всі ми оптимісти щодо нашої перемоги, ми це розуміємо, хоча дуже багато ще роботи у Збройних сил та і у нас на кожній ділянці фронту. Зернова угода, я думаю, буде подовжена. Тут фактично залишається завтра останній день і має бути пролонгація 60 днів. Ну, про жест доброї волі це зрозуміло, перекладається нормальною українською мовою, це так. Росію знову поставили відповідну позу і назвали це жестом доброї волі. Тому, що стосується тих спроб Російської Федерації завадити зернові угоди, дійсно вони виторговують собі якісь преференції. Ми розуміємо прекрасно, і дивіться, тут паралелі дуже чітко промальовуються. Коли Туреччина заявила про те, що підсанкційні якісь товари, які Росія отримувала, ну давайте говорити відверто, і мова, можливо, йде і про військову техніку, про озброєння, в тому числі на тих кораблях, які тим же чином перевозять потім крадене українське зерно, то Росія зразу пом'якшила свою позицію щодо пролонгації зернової угоди. Це я і називаю, що поставили у позу. 60 діб, мали б і 120, я думаю, робота над цим буде йти. З іншого боку, росіянам вірити не можна, це апріорі. І розуміємо, що та робота, яку вони намагалися і намагаються саботувати, а саме спільного координаційного центру, вона з їхнього боку буде подовжена. Чітко промальовується графік роботи навіть, да, це один з прикладів. До 15:30 вони працюють, потім час бояришника наступає, бо були ситуації, коли ці інспектори, це правда, це Туреччина про це говорила, представники Організації Об'єднаних Націй, бо ми ж суб'єктивні по відношенню до росіян, говорили про те, що дехто з інспекторів навіть падав у трюм, тому що не міг пересуватися. Це були такі факти. І дійсно оці всі такі маленькі деталі, у цих деталях і криється той диявол, назва якому Росія.
Угу. Пане Сергію, я хочу вас запитати про і свободу слова, і про військову цензуру. Ви є офіційним речником Одеської обласної військової адміністрації і, ну, тобто, фактично, да?
Принаймні поки що так.
Так, ви абсолютно уповноважені, і ви можете там в межах, звісно, нашої внутрішньої інформаційної політики коментувати ті події, які стосуються Одеси, Одеської області.
Принаймні поки що так.
Днями сталася, як на мій погляд, надзвичайно прикра ситуація. І з одного боку мені дуже хочеться захистити свою державу, а з іншого боку хочеться і захистити військового, тому що стало відомо про те, що командира батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади Анатолія Козла з позивним «Купол» понизили в посаді після його інтерв'ю з Washington Post. Там військовий підкреслював, ну, ті недоліки, які існують в нашій армії, в Збройних силах України. Як покарання йому вже є рішення, що його понизили в званні і його відправили в навчальний центр. Тобто фактично замість передової, він перебував під Бахмутом, він буде навчати інших військових, готувати їх, власне, захищати нашу країну. Наскільки ми спілкувалися із військовими, наскільки я знаю, гіршого покарання бути не може.
Якщо ти був на передовій, якщо ти був в пеклі цієї війни, то, звісно, ну який спокій. Що ви скажете про військову цензуру, як має відбуватися, так, щоб ми і не затикали рота військовим, ну і, звісно, можливо, там не говорили зайвого. Чи це має бути внутрішня самоцензура, да, як, наприклад, ми вже понад рік працюємо саме в такому режимі?
Я вам скажу так, я людина, як офіцер, військовий журналіст за фахом, і пропрацював у засобах масової інформації саме Міністерства оборони України, Збройних сил України. Я ще застав ті часи, коли, наприклад, в газеті Одеського військового округу, потім Південного оперативного командування був відділ військової цензури. Я під час війни просто активний прихильник того, щоб цензура ця була. Причому і для військових, і для інших засобів масової інформації. Тому що ми прекрасно розуміємо, сьогодні це навіть не те, що було 30 років тому, я кажу про технічні засоби отримання розвідданих, а дуже багато, скажімо так, значна частина цих розвідданих, вона доходить до ворога з відкритих джерел. І це правда. Я короткий приклад, коли нашу газету виписувало посольство однієї з іноземних країн, я дуже дивувався молодим лейтенантом, чому? А потім зрозумів, чому. Там можна отримати такі дані, що, як кажуть, мало не здасться. Що стосується саме воєнних дій, дивіться, у кожного з нас є сфера своєї компетенції. І з моєї, скажімо так, дзвіниці речника обласної військової адміністрації в Одесі, так, я не можу коментувати те, що відбувається на Бахмуті, наприклад, або на Авдіївському напрямку. Те саме стосується, звичайно, і командирів, які відповідають за певну ділянку фронту. Знову таки, якщо ми говоримо про дану ситуацію, давайте так, ми з вами не маємо першого джерела. Що говорив бойовий офіцер, якому честь і пошана, що в підсумку на гора видала Вашингтон Пост. Ви знаєте, дуже багато, ви можете з цим погодитись, я думаю, що дуже багато засобів масової інформації, на які ще там кілька років тому ми орієнтувалися, як скажімо так, на взірцеві якісь видання, які відповідають тим принципам журналістики, які є, але не під час воєнного стану. То сьогодні буває так, що дуже часто, знаю на прикладі Одещини, коли є, якщо не вкидання, то, м'яко кажучи, недостовірні факти, які потім коментуються журналістами з власної точки зору. Тому давайте так, що офіцера підтримую в будь-якому випадку, тому що він є бойовим офіцером. Що стосується самого інтерв'ю, треба бачити і взагалі розуміти, про що спілкувалися, а чи не є там дуже багато чогось від журналістського вимислу, щоб надати не просто актуальності, а якогось емоційного забарвлення цьому матеріалу. Це те саме, знаєте, коли от, власне, вчора ситуація була, територіальний центр комплектування, зняли там відео, людей тримають 3 доби, не випускають ніде, ну, взагалі ситуація. І потім отримуєш коментар, а, м'яко кажучи, зовсім ситуація в іншому. І так дуже часто, на жаль, буває. Ми на інформаційному фронті, ви ж не гірше, може і краще мене це знаєте.
Пане Сергію, ви зазначили, що ви ще поки що речник Одеської ОВА. Я так розумію, що це пов'язано із цього тижневим рішенням президента звільнити Максима Марченка з посади очільника Одеської військової адміністрації. Журналістам в Кабміну не вдалося випросити причини звільнення. Чи відомі вони вам і чи відомо, хто займе цю посаду?
Те, що я сказав, воно підкреслює лише факт у житті, що все наше життя, воно є бентежним. Все буває.
Я зрозумів. Тоді давайте на іншу тему. Одещину регулярно обстрілюють. Ми про це говоримо практично кожного ввімкнення з вами. І за останній місяць журналісти от порахували, ліквідували понад 800 аварій енергетики. По усій країні зараз більш-менш рівномірно працює енергосистема. Галущенко навіть рапортує, що в певних моментах у нас є профіцит. Як зараз на Одещині зі світлом і опаленням? Знаємо, що в деяких районах міста ще не вімкнули його.
Ну, щодо опалення, звичайно, погода сприяє тому, слава Богу, що і сезон опалювальний закінчений достроково. Я так думаю, це, ну, бачимо по тій температурі, по тих подіях, що відбуваються. Що стосується енергетичного фронту, слава Богу, теж підтримати. Дякую Збройним силам, дякуючи нашим енергетикам, ну і нашим громадянам, що все-таки, не дивлячись на емоційність, вона зашкалювала інколи. Я, може, і трошки перебільшував, але сказав, що Одеса, Одеський район цієї зими, вони таку, знаєте, пальму першості ми тримаємо як столиці блекаутів. Не найкраща номінація з одного боку, з іншого ми вистояли. Тому сьогодні електроенергія є, вона надходить, немає обмежень, надходить і до критичної інфраструктури, надходить до помешкань одеситів, працює транспорт, працюють всі органи державної влади. Можливі, звичайно, мережеві якісь відключення, є ремонт поточний, є ремонт ще того обладнання, яке було пошкоджено під час ворожих обстрілів. Ну і, звичайно, сподіваємось на те, що ті обстріли, які ще можливі, саме можливі, вони не завдадуть такої шкоди, як це було минулої осені, потім взимку, в грудні, у січні та у лютому.
Ну, от, власне, Служба безпеки України працює над тим, щоб таких обстрілів було менше. Вони регулярно затримують навідників. Буквально нещодавно кіберфахівці Служби безпеки України вирахували ще одного поплічника російських окупантів в Одеській області. Чоловік давав росіянам інформацію і наводив ракети на місто. Наскільки часто ви чуєте подібні новини? Наскільки багато в регіоні подібних персонажів, які шкодять життю нашої країни?
Ну, я вам скажу так, що періодично я їх фактично анонсую, коли кажу, що і хто розуміється на справі, коли кажу про те, що контрдиверсійна робота в регіоні, вона триває 25/8, то буквально за день-два і якісь повідомлення відповідні надходять. Є ще такі випадки, служба працює, дякуємо за це Службі безпеки України. Робота дійсно ефективна, тому що це наше життя, коригування вогню зрадниками – це життя українців, життя одеситів. Так от, я думаю, що такі випадки ще будуть. Вони будуть, і, на жаль, є люди, які хтось за гроші намагається продатися. Але, знову скажу, я вже про це говорив, що продатися можна, але от гроші отримати, ну, принаймні, я таких випадків не знаю. Усіх кидаю. Кажу так, як є. І ціна питання 50-70 тисяч.
Дякую вам, пане.
Так що хай думають, чи брати такі гроші, чи сісти за грати, там, я не знаю, 10-12, комусь, може більше років.
Або ж взагалі намалювати собі на лобі мішень, тому що, знаєте, військові часи і ситуації різні бувають.
Я не можу в етері сказати те, що я з ними робив.
Ну, ми, бачите, доповнили ваші слова.
Я був чемним, робив.
Нам можна. Пане Сергій, дякуємо за коментарі і настрій.